Якщо я не буду продовжувати відстрочку далі, мені за це будуть якісь наслідки? Дивіться, з точки зору штрафів, постанов, якесь порушення там чи правил військового обліку, чи законодавство про мобілізацію, тут немає, відповідно, нічого такого у вас не буде. Єдині ризики, які залишаються у вас, коли ви не продовжуєте відстрочку, це ризики мобілізації. Тобто, з глобальної точки зору, якщо ви плануєте виїжджати за кордон, так, і ви зараз отримали відстрочку, виїжджаєте за кордон на постійне місце проживання, сенсу вам продовжувати відстрочку глобально немає, виключно через те, що відстрочка не убереже вас, наприклад, від такої штуки, як повістка. І повістка людям, які мають відстрочку, все рівно направляється, вони не мають прерогативи чи льготи ігнорувати повістки. Тобто, якщо вони не з'являються за повісткою, штраф їм прийде, відстрочка їх від повістки не вберігає. Разом з тим, коли ми говоримо про людей, які залишилися, так, на території України проживати, і вони не продовжують собі відстрочку, бо вони один раз її вже отримали, ризики фактично є наступні. Це мобілізація, тому що з точки зору закону ви маєте продовжувати, так, термін дії відстрочки. Якщо ви його не продовжуєте, є ризики того, що у вас взагалі відпали підстави для відстрочки. Хтось загинув, так, або просто уже не актуально. І в такому випадку довести, що ви саме не хотіли продовжувати відстрочку, а не те, що у вас ці підстави відстрочки відпали, буде складно. Зокрема, навіть за наявності всіх документів вам доведеться це прям пояснювати, так? Тому що перше, що вас питають, чому ви не подавали заяву на відстрочку, і перша мотивація, яка зазвичай виникає в людей, які так чи інакше подали заяву на продовження відстрочки, і далі вони мають як захист, так, це або примірник заяви про те, що заява направлена, просто очікується розгляд ТЦК. Коли ви кажете, що ні, я просто не хотів, тоді є ризики, ну, об'єктивно силової мобілізації. Я раджу в такому випадку, ну, окрім того, щоб продовжувати, так, але якщо людина має намір не займатися цим питанням більше, то безумовно носити з собою нотаріально засвідчені копії абсолютно всіх документів, які необхідні для того, аби продовжити відстрочку в разі чого. Так само носити з собою заяву, заповнену в ТТЦК, де ви перебуваєте на обліку, у випадку, якщо буде мати місце ситуація з вашою, так скажемо, силовою мобілізацією, щоб ви одразу заявляли про те, що я подаю вам зараз, в цю хвилину, заяву, приймайте, будь ласка, реєструйте, приймайте рішення.